Я злочини проти людей не сприймаю, як і підходи КДБ.
Я же не говорила о том, что КГБ не совершило преступление.
Тому я тут не сперечаюся категорично, відокреслюю.
Я говорю о том, что там работали профессионалы, которые знать не знали, что такое коррупция.
Професіонали, які розстрілюють людей, для мене не професіонали. І прокидався тільки з одним, щоб не сталося на моїй території теракту. И отец был печевым, то есть простым рабочим на титаномагниевом комбинате запорожском.
Мгм.
Я сам запорожский. Мама медсестрой там же, в Запорожье.
Да, я знаю.
Так что я такой, я часто это говорю, мало кто в это верит, простой запорожский парень.
То есть вы поступили в МГИМО сразу?
Нет. Я поступил в Харьковский университет.
Нет?
Так я ж не член Компартії.
Мгм.
Це були 90-ті роки, ми Київський університет, Вітя Цой, група кіно, Наутілус, Бутусов, це особисті, отак як з вами контакти.
А у вас были какие-то... Ну, было.
Пили мало, але гуляли добре. Якщо хтось психічно, вибачте, хворий, то ми з вами ж не будемо з'ясовувати, чому він захворів. Це питання до лікарів. Я, як і ви, люблю дивитись в очі.